Капеланське благословіння на 2 липня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить такі слова, що не кожний, хто говорить «Господи, Господи», війде в Царство Небесного, на Царство Небесне. І пояснює це те, що каже, остерігайтеся, стережіться лжепророків, які в овечій шкурі, а внутрі хижі вовки. І потім казати, що ви нам каже, що ми можемо їх розпізнати, бо по плодам їхнім пізнаємо. І саме те, що ми можемо розпізнати, і що саме те, що знаходиться серед тих, хто не кожен, хто говорить «Господи, Господи», війде в Царство Небесне. Якщо я захочу, то я буду розпізнавати цих хижих вовків, які в овечих шкурах, бо вони, знаєте, хочуть казатися добренькими, хочуть казати, що вони святі, а насправді вони справи святості і не виконують, і не живуть за ними, а лише хочуть свою користь або задовольнити свою пристрасть. Це хижий вовк, який в овечій шкурі, схожий на наші думки, коли ми хочемо задовольнити якусь пристрасть. Наприклад, ми завжди свою жадібність будемо в якусь логічну схему виправдовувати, що нібито той, хто просить, да, жебрак, він, знаєте, недостойний того, щоб йому подав, або сам може заробити. Якщо я хочу пристрасть, похоть свою задовольнити, я кажу, та це ж теж любов може бути, кохання з першого погляду, або близькість якась. Якщо я хочу задовольнити свої владні якісь прояви, щоб владарювати над кимось, я теж скажу, я ж теж можу здатність мати там кимось керувати. І так багато, багато, багато. А насправді стати лише пророком самому для себе, напевно, гірше, гірше всього. То всього все починається. Потім, коли я хочу виправдати свою пристрасть, свій гріх, воно, знаєте, її одягнути в овечу шкуру таку приємну, то я то і починаю і інших, і до інших становити лжепророком. Я ж повинен і інших залучити на свою сторону для того, щоб І вони думали так само, як і я. Тобто на біле говорили чорне, на чорне говорили біле, і взагалі, може, і не говорили, що то біле, що то чорне, а то якесь сіре, да, і незрозуміло яке. Тоді я під цей шумок, да, сірості можу робити свої гнилі справи, справи лжепророків, які мені, знаєте, до яких моє тіло і моє душа, і мій дух призвичаївся. Він отримує від них свою насолоду, але Царство Небесне не отримає. Амінь.